Прожила я з чоловіком більше як 10 років, але діточок ми так і не нажили. Мені це все не давало спокою. Я зробила все можливе, щоб у мене появилася дитинка. Однак дива не сталося. Тоді у мене визріла ідея всиновити хлопчика з дитбудинку. Ця думка з кожним днем переслідувала мене все більше, і я не втрималась. Поїхала в дитячу установу і поспілкувалася з малечею. Діти були раді, що хтось привіз їм гостинці, поспілкувався з ними. Я також після цих відвідин почувала себе набагато щасливішою. Відвідини дитячого будинку стали частішими. Це мені приносило задоволення. Врешті, серед малечі припав мені до душі світловолосий хлопчик, очі якого іскрилися радістю при зустрічі зі мною. Поступово до відвідин сиротинця я привчила і свого чоловіка. Так ми обоє вирішили всиновити цього хлопчика, якого звали Остап. Малий і справді запав мені в душу. Я відчувала до нього почуття любові, якого мені так бракувало до знайомства з ним. З кожним днем я прив'язувалась до Остапа все більше і більше. А мій чоловік, на жаль, обурювався. Казав, що даремно ми взяли цього малого. Він його дратував. Чого? Не знаю. Можливо, спалахнули ревнощі, оскільки до того вся моя увага була прикута тільки до чоловіка. А тепер свою увагу я ділила між ними двома. Хоча не менше часу я віддавала чоловікові, швидше навпаки, бо з переїздом Остапа до нас додому в мене наче проснулася енергія, якої я досі не відчувала. Я мала вдвічі більшу силу, ніж до того, все робила з усмішкою, а чоловік з кожним днем ставав все похмурішим. Одного ранку він мені заявив, що даремно ми привели цього малого в дім. Коли ввечері я повернулася з магазину додому, то нікого вдома не застала. Чоловік по телефону сповістив, що він завіз малого назад, у сиротинець. В той момент у мене опустилися руки від слів чоловіка, але я не здалася. Я схопила в руки сумку і помчала на зупинку. До години часу я була вже в дитячому будинку. У час зустрічі Остап кулачком змахнув сльозу і мовив: «Мама, я знав, що ти по мене приїдеш». Тепер я була точно впевнена, що вчинила правильно. Ми вдвох вийшли на вулицю. Я відчула, що я тепер не зможу без цього хлопчика, який прив'язався до мене не менше, аніж я до нього. І я сказала, що я ніколи його не покину. Ми вдвох приїхали додому. Чоловік аж ніяк не сподівався, що я на таке наважусь. Я відповіла, що він нехай сам вирішує, чи я йому потрібна. Але зректися хлопчика я ніколи не зможу. Я так довго йшла до цього, що тепер було би великим гріхом втратити його через власні помилки. Бог мені цього не пробачить.